Не є доукомплектованою і, власне, депутати не можуть виконувати свої покладені законом про місцеве самоврядування і про статус депутатів обов'язки. Е, чи...
По процедурі.
По процедурі, Дудка, будь ласка.
Євген Дудка, Наша Україна, Теребовлянщина. Шановний Олексій Петрович, шановні депутати, наша сесія вже, слава Богу, триває півтора місяця. Ми так маємо всі можливості війти в книгу рекордів Гіннеса України по тривалості. І оскільки я вважаю, що вже депутати могли познайомитися з матеріалами, а якщо взяти і рахувати, коли нам дали, то вже практично два місяці. І хто хотів, той вже прочитав і ознайомився. І тому, враховуючи, що ми всі а. Ознайомилися з матеріалами, що ми є розумні, б. І в. Ми є відповідальні, я пропоную слідуючий порядок проведення сесії. Доповідачів не треба, бо доповідач читає всі ті речі, всі ті довідки, які в нас є і з якими ми вже ознайомилися. Друге, ми слухаємо е, думку постійної профільної комісії, що вона вважає. Третє, вносимо конкретні пропозиції до проєктів, е, ну, до рішень чи до програм і голосуємо рішення. Для того, щоб ми все-таки, ну, якось зрушили ту справу, бо тому що вже півтора місяця бюджет висить.
Дякую.